В мене, наприклад, в житті дуже багато зла. Бог же ж писав, що перше, чи вважаєте ви себе справжнім християнином? І друге, чи вважаєте ви, що в особисто вашому житті присутнє зло? Біблія натякає на те, що якщо ми вважаємо себе християнами, то справжнього такого прям сильного зла в нашому житті бути не може. Таку ідею ми читаємо у сто двадцять першому псалмі, сьомому вірші. Давайте прочитаємо. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, Він оберігатиме твоє життя. Я от християнин, якщо я вірний Богові, і в моєму житті не має бути зла згідно Біблії, то чому все ж таки в моєму житті є певні проблеми? У восьмому розділі Євангелія від Луки з двадцять третього тексту читаємо. Коли вони пливли, Ісус заснув, і здійнялася на озері буря з вітром. Вода заливала їх, і вони були в небезпеці. Тож вони підійшли й розбудили його, кажучи: «Учителю, учителю, ми гинемо». А він, підійнявшись, наказав бурі й хвилям, і вони стихли, і настала тиша. Учні, які були поруч з Ісусом, мали певні проблеми. Але ці проблеми не були злом, тому що вони були поруч з Ісусом. Це дуже цікаво, тому що справжні християни відрізняються від інших людей тим, що вони можуть побачити у проблемі не зло, а те, як ця проблема може зробити їх життя краще, як вони через цю проблему можуть стати краще. Послання до римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра. Начебто смерть – це проблема, ну, дуже велика проблема, мені здається, це найбільша проблема, яка може бути в нашому житті, але вона може бути не до зла, тому що ми все одно отримаємо життя вічне, якщо ми справжні християни. Але якщо ця проблема виникає в житті людей, які не вірять Ісусу, то ця проблема, вона є до зла, тому що коли вони гинуть, вони втрачають вічне життя. Бог же ж писав, що у житті вірних йому людей ніколи не буде зла, що Бог буде охороняти від усякого зла їх. Чому в мене, наприклад, в житті дуже багато зла, якщо вас будуть запитувати такі питання, ви будете мати відповідь, що у справжніх християн зла в житті немає. Бувають тільки якісь проблеми, які можуть бути у житті будь-якої людини, як на зло, так і на добро. Усе вирішує те, з ким ми проходимо через ці проблеми.